Усім доброго дня! Радий вас вітати на нашому занятті, а саме е, гра на народних інструментах. Але ви запитаєте, чому я грав сьогодні не на гітарі, так, як ви звикли, а грав сьогодні на фортепіано. Бо темою сьогоднішнього нашого уроку є динамічні відтінки. Хочу сказати декілька слів про те, що не в кожного вдома є музичний інструмент, тобто гітара. Тому ми зараз будемо з вами розбирати теоретичний матеріал. Чому я грав на початку уроку на цьому інструменті, який називається фортепіано? Для того, щоб ви узнали секрет його назви. Якщо ми візьмемо першу частину назви цього інструменту форте, це означає, що форте означає голосно, а піано означає тихо. Тобто фортепіано означає голосно тихо. Ці позначення на папері в, нот, в нотах ми позначаємо таким чином. Починаючи, давайте почнемо з середньої колонки, від самого тихішого. Що ви повинні будете зробити? Ви повинні будете дістати свої зошити і записати визначення, які я вам зараз продиктую, щоб потім ви могли це вивчити, і ми потім будемо робити залікові тести, і ви будете на них відповідати, на ці питання. Почнемо з середньої колоночки. І так, саме найтихіше визначення і позначення. Позначення ми позначаємо двома буковками П, а означає це піанісімо, тобто дуже-дуже тихо. Далі йде просто буковка П, що означає П піано, тобто, як ви вже чули, тихо. Далі йде визначення меццо піано. Меццо, запам'ятайте, це не дуже. Тобто меццо піано не дуже тихо. Тобто воно вже голосніше, нібито так звучить. Переходимо на е, колоночку першу. Е, давайте будемо йти, е, як кажуть, по зростанню динамічних відтінків. Меццо-форте не дуже. Форте, пам'ятаєте, гучно. Не дуже гучно. Форте гучно. І фортіссімо дуже гучно.
Як це позначається? Наприклад, написані ноти і під низом стоїть буковка П. І вже е, той, хто розбирає ноти, вже бачить, як задумав композитор грати в цьому моменті. Тобто ми починаємо і граємо, я вам покажу на прикладі, от у мене є нотки з фортепіано, ось дивіться. Стоїть знак буква П, ми знаємо, що це ми тут будемо грати тихо. Зрозуміло, так? Також є ще позначення, яке у нас знаходиться у самому кінці, третя наша колоночка. Оце такий знак не означає знак більше чи менше, так само, як і нижній, так? Цей знак означає, що звук, бачите, починається від тихо і гучніше, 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 так? Цей знак називається крещендо. Запам'ятайте і запишіть собі, будь ласка, у зошити. Крещендо. Поступове посилення сили звуку. І навпаки в нас тут, бачите, від, коли ми граємо голосно і потрішечки затихаємо. Такі частіше зустрічаються в кінці твору. У нас іде на спад. Цей знак означає, називається дімінуендо і означає поступове пониження сили звуку. Тобто, ще раз, що ви повинні записати собі і вивчити? Перше, динаміка – це сила звуку. Ось є позначення динамічних відтінків. Оце позначення означає піанісімо, дуже голосно, піа... О, дуже тихо, вибачаюсь, піано тихо, меццо-піано не дуже тихо, меццо-форте не дуже голосно, форте голосно, фортісімо дуже гучно. Крещендо – поступове посилення звуку, сили звуку, дімінуендо – поступове пониження сили звуку.
Жанр.
Ось побачимо на, на цьому прикладі. Бачите, меццо-форте. Тобто ми починаємо грати не дуже голосно. Йдемо далі, йдемо далі. Бачите, вже пішло у нас. Що це як називається? Правильно, дімінуендо, поступово ми затихаємо, затихаємо. Далі у нас написано меццо-піано, не дуже тихо. Тобто, орієнтуючись в таких динамічних відтінках, ми можемо зрозуміти, що хотів нам сказати автор, і передати цю композицію. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі. Пока-пока.